Хочу дати відповіді на дуже часте запитання, як можна використовувати, в якому порядку косметику P S H при озонових ваннах в грумер-салонах. Ви маєте знати, що таке озонова ванна, да? Тобто це вода, яка насичена ще одним атомом озону. Озонові ванни дуже часто поєднуються з гідромасажем і озоновою ванною, і це не, не, не потрібно сплутувати ці два поняття. Озонові ванни, вони призначаються за показаннями, тобто мають бути певні якісь проблеми з шерстю, зі шкірою. Вони не призначаються просто так для профілактики. Тому вони і називаються лікування озоном, не профілактика, не зняття стресу озоном, а саме лікування озоном. В компанії P S H є унікальні продукти, які ми можемо використовувати саме в лікувальних ваннах з озоном.